Вітаю всіх! Карта дня та підказка від ангелів-охоронців на завтра, 21 листопада 2022 року. Що хочуть нам сказати ангели? Відпустіть своє прошле. Дуже гарна порада. Нас дуже ізмотує груз прошлого, який ми тягаємо на собі і тягаємо. Його пора давно з себе збросити, знаєте. Відпустити тих людей, які були в нашому прошлому, винести якісь полезні уроки, всіх пробачить, в першу чергу, саму себе або самого себе, і пробачити тих людей, і відпустити. У нас ніколи не буде в прошлому, ми там нічого не зможемо поміняти і тягати за собою груз прошлого, ну, це саме хуже, що можна придумати. Так що відпускаємо. Відпускаємо. Відпускаємо і забуваємо. На собственному опыте провірено. Прошле нічого в наше життя хороше не несе, якщо воно, звичайно, не радужно красиве. І так, 21 листопада, карта дня для знаків зодіака. Так, Овен у нас на коні. Это прям ваша карта. Карта огня. Беріться за любу справу, вирішуйте любі питання, які надумали. Земля під ногами горить, кінь ретивий вперед летить, у вас все вийде, у вас повно енергії і ви на коні. Так, тільці. Тільці теж дуже дієві. Та сама червона земля, ті самі жезли в руках. Так що вперед вирішуйте любі питання, також в когось відіграється як поїздка, путешествие теж вполне удачно. Близнюки. Близнюки завтра столкнуться з чимось новим. З чимось новим. Або день просто пройде дуже легкий і такий, знаєте, ні про що не буду думати і буду відпочивати. І все викину з голови. Або прийде в ваше життя щось нове, щось будете чомусь навчатися, щось будете починати з нуля. Так, далі у нас ідуть раки. Раки завтра ваша <clears throat> сфера вашої діяльності буде крутитися навколо почуттів, подарки, компліменти, ухажування, вияснення отношений, але ці емоції будуть положительні. Далі у нас ідуть леви. Леви імператриці. Леви в нас завтра візьмуть під свій контроль всю ситуацію, всю свою родину, всі свої діла. Це буде касатися дома, благосостояння дома, може, якісь покупки крупні, діти, батьки, внуки, в общем, все, що касається сім'ї. Карта сімейна і карта матеріальних цінностей. Діви завтра королі жезлов. Ну що ж, вам прийдеться проявити характер королівський, навести навколо себе порядок, роздавати указання, будете в гущі событий, будете в гущі і центрі внимання. Беріться за справу, це король дій, так що дійте. Далі у нас ідуть терези. Терези завтра за любу справу можете братися, все в ваших руках. Як ви захочете, так ви її і вирішите.
Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони можна сміло в дорогу вирушати, комусь колісниця — це дорога. А також теж дуже гарний день, позитивний, беріться за любу справу, ви на коні, ви можете маніпулювати людьми, управляти і вперед у вас все вийде. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці. Можете прихворати, це в одних відіграється як хвороба, а в інших це може відігратися як якісь дуже надумані, знаєте, своїми думками заганяєте самі себе в розпач і в депресію. Ну і третій варіант, що дійсно якісь неприємні події доведуть вас до сліз і до безсонних ночей, так що будемо насторожі. Козироги. Козироги завтра будуть общатися з дуже приємними людьми. Получення даров, обмін енергією, це може бути любимі, друзі, родичі і так далі. Зустрічайтеся, обмінюйтеся положительними емоціями. Водолії. Водолії скажуть, все надоїло, нічого не хочу. Хочу побути на самоті або взагалі знайти якийсь інший вихід із сложившейся ситуації. І підете його шукати. Рибки. У рибок завтра такий несерйозний день, будете вибирати між чимсь і чимсь, ставиться до життя легко і несерйозно. Можливо, якісь покупки, тому що це карта Пентаклів, планування якихось покупок, заключення якихось зділок, договорів, але це все так буде проходити, знаєте, несерйозно і легко. Всім добра!